Усім привіт, друзі! Відео номер 45 по Selenium. Ми продовжуємо працювати з Page Object Model і сьогодні завершимо наш тест, який ми розпочали минулого разу, рефакторинг, який пов'язаний з деталями продукту. Тобто ми клікнемо на продукт, і нам треба на оцій сторінці з деталями продукту розібратися, як працювати. Насправді нічого нового, ми будемо працювати з цим як з Java об'єктом, але трошки по спрощеній схемі. У нас вже не буде інтерфейсу. Чому не буде інтерфейсу? Тому що у нас немає багато якихось елементів на цій сторінці. Під елементами я маю на увазі, що в нас відображається лише один продукт і інформація лише про один продукт, а не так, як в нас було на лісті продуктів, коли було багато карточок з продуктами. Тому тут схема буде простіша і заодно закріпимо матеріал, який ми розглядали минулих два уроки. Поїхали до коду. І так, дивіться, в нас є деталі продукту. Тобто ми, коли знаходимося ось тут, ми клікаємо на View Product, це, в принципі, в тесті нам написано зробити, і ми бачимо деталі продукта. В продукта є назва, в продукта є категорія, є ціна, є availability, є condition і є бренд. І це все треба перевірити нам відповідно до тесту. Там нічого не пише про quantity і add product, так само, як і про image і оцей label new, але я вам покажу, це дуже швидко можна там додати, якщо вам захочеться розширити цей тест і перевірити всю цю інформацію. Більше того, add to cart button, скоріш, ми і так будемо пізніше додавати. І що я хочу зробити? Я хочу зробити під ось це Java клас. Точніше, я його вже зробив. Дивіться, в модельках в нас є продукт, де ми. Давайте, можливо, навіть перейменуємо. Давайте перейменуємо його на Product Card. Card. Ось так. Select all, окей. Do refactor. Є, перейменували. А тепер дивіться, є Product Details. Ось Product Details, я його тільки що створив, і в нас є те ж саме, що я вам тільки що показував. Дивіться, в нас є, ось так, давайте, в нас є name, в нас є категорія, в нас є price, availability, condition і brand. Ось, і тепер нам потрібно цю інформацію якось збілдити, зібрати зі сторінки і, в принципі, спрацювати з двома об'єктами, так само, як ми працювали до цього, actual і expected result. Йдемо в наші тести. В наших тестах є ось частинка коду закоментована. Другий тест, нагадаю, у нас працює, а от перший ще ні. Розкоментуємо цю штуку і подивимося, що ми спочатку робимо. Дивіться, ми спочатку наводимося на перший продукт, ось, і клікаємо на нього. Звичайно, це погане рішення, тому що ми тут індекси всякі писали і так далі. Зараз у нас вже є actual продукт. Ось ми його взяли, бачите, і ми вже навіть його порівнювали на сторінці з лістою продуктів. Тобто, що я можу зробити? Я можу сказати actual product, get view product button, click. Ось так. Все дуже просто. Я клікну на ось цей от перший продукт, на кнопочку View Product Button. Є, ось це от замінили. А далі прийшли перевірки. Далі прийшли перевірки на ось цю штуку, яку я вам сказав. В нас є сторінка для цього, ми її створювали, яка називається Product Details Page. Ось бачите, Product Details Page, і тут є ці всі локатори вже є.
І єдине, що нам тут треба зробити, це написати метод, який, в принципі, поверне нам готовий продукт, готовий Product Details на основі цих локаторів. Пишемо цей метод, пишемо public. Що він буде вертати? Він буде вертати не лісту цього разу, бачите, ось тут спрощено набагато. Він не буде вертати лісту Product Details, він просто буде вертати Product Details. Ось Product Detail, get Product Details. Ось так. І далі, що потрібно зробити? Треба ось ці локатори ось познаходити і збілдити об'єкт Product Details. Тобто я пишу Product Details, Builder, і починаємо його білдити. Давайте отак, як в нас поля є, так і будемо його білдити. Це в нас name. Далі йде category price. Category, далі йде price, далі йде availability, availability, далі condition і brand. Condition і brand. Бачите, нічого складного, тому що ми це робили до цього і ми розглядали більш складний варіант, а тут він набагато простіший. І робимо build. І ця вся штука нам верне Product Details. Ось зараз, звичайно, позаповнюємо всі ці поля. Є. Тепер звідки брати name? Все дуже просто. У нас є Product Title. Бачите, у нас є Product Title. Ми кажемо, по-перше, драйвера нам тут треба взяти get driver, get driver і find element by, find element product title. Ось так. І оскільки це нам поверне веб-елемент, то ми беремо звідси текст. Get text. Але дивіться, це ми використали ось такий підхід без вейтерів. А у нас же ж є waiter. Пам'ятаєте, у нас є waiter, і правильніше буде працювати з вейтером, тому що у нас є waiter, wait until visibility of element located. Visibility of element located. Тут для всього можна використовувати visibility of element located, тому що ми зробимо assert безпосередньо, коли ми будемо порівнювати продукти. Тому що можна як було зробити? У нас же ж є text to be present, так? Text to be present in element, і можна ось цю штуку порівнювати з чимось, але ми не передаємо сюди якийсь expected result, ми просто зараз збираємо actual result. Тобто ми пишемо скрізь visibility of element located. Ми просто перевіряємо, що цей елемент видимий на сторінці. От, product title. Ось так. І ось тут, дивіться, можна це все отак робити і не паритися, можна для кожного поля створювати веб-елемент, як вам зручно. Тобто можна ось так, да? Ось так, і далі ось цей веб-елемент getText робити. Ось, а можна це все в одну стрічку робити без створення змінних. Я буду без створення змінних робити, це зекономить нам трошки місця. Ось так, getText є. Далі, те ж саме робимо для категорії. Ось так швидко білдиться ось цей об'єкт. Те ж саме для категорії, для прайса, availability, condition, brand. Є, тільки тут треба все ж поміняти. Product category, price, Доступність, condition і бренд. Є. Збілдили. І оцю штуку ми вертаємо. Ось, навіть без створення змінної. Ось так швидко білдиться об'єкт. Бачите, тут немає ніяких циклів, немає ітерації. Ще раз наголошу на тому, тому що це просто сторінка з деталями продукту, а не декілька деталей декількох продуктів. Нам не потрібно розбиратися по індексах, щось там шукати, якісь контейнери шукати і так далі. В нас це все є на одній сторінці, але ми просто хочемо працювати з цим не як з локаторами, не робити 5 асертів всередині тестів чи 6, там скільки полів є. А ми хочемо зробити один assert, порівняти actual product з expected продуктом. От, і для цього нам просто треба було б збілдити ось цей product details. Product details ми ось тут створили з тими всіма полями, які у нас є на нашій пейджі. Тепер я повертаюся до наших тестів. Ось, тобто ось цього всього нам уже не треба. А, ні, треба, тому що ми зараз будемо білдити ж expected product звідси, нехай поки побуде. Так, я клікнув на продукти, а далі я що кажу? Я клікнув на продукти, і я зараз на які продукти? На Product Details Page. І тут треба зараз нам зробити невеличкий рефакторинг, тому що в даному випадку клік, він войдовий. Це я просто використав клік, який, по суті, ну, всередині Selenium, цей на низькому рівні метод. А нам зараз треба, щоб при кліку на продукти я міг повернути об'єкт ось цієї Product Details Page, щоб далі з цією сторінкою працювати. І тому зараз невеличкий рефакторинг треба зробити. Це дуже просто зробити. Дивіться, у нас є Product Card, і ось тут можна всередині Product Card написати метод, який, в принципі, буде нам клікати по View Product Button. Так і називаємо його public void. А, ні, не void. Ми ж домовилися, що він буде вертати Product Details Page і click View Product Button. Ось так. Click View Product Button, нічого він не приймає, і ми кажемо this View Product Button, тобто ось ця от кнопочка. Чому this? І де взагалі візьметься ось ця от штука, якщо це веб-елемент, ви можете запитати. Все дуже просто. Ми вже зібрали ці продукти. Бачите, ми ось їх зібрали, їх є 34. Ми взяли звідси перший, і це означає, що це вже не просто типу клас, це вже об'єкт являється. Тобто в нього оці поля, вони вже засечені. І я на момент виклику цього методу на об'єкті саме вже буду мати цю кнопку, я зможу на нього клікнути. Ось, тому я кажу click і return new product details page. Є. Повертаємося тепер до нашого тесту, і замість цього ми просто викликаємо інший метод. Actual product card, крапка, click, click view product button. І бачите, От чому я так зробив? Тому що зараз у нас повертається void. От я не можу створити зміну. Мені би зараз прийшлось таким чином робити new product details page. Якби нічого страшного немає, і далі я вже би викликав методи get product details. Але навіщо, якщо це ламає, по суті, трошки логіку? Тому що ми знаємо, що клік на щось має або залишити нас на сторінці, тоді ми повертаємо this, або ми редиректимось на якусь сторінку. І в даному випадку клік на цю кнопку, він редиректить на цю сторінку. Тому я кажу click View Product Button, і ось так я маю Product Details Page. Мені не потрібно об'єкт всередині тесту создавати, тому що я ж якось перейшов на цю сторінку, то чому я маю створювати об'єкт? Ось для цього ми, в принципі, зробили цей невеличкий рефакторинг. І тепер дивіться, Product Details Page, я кажу, упс, кажу Product Details Page, get Product Details. Ось так. І ось ця в нас буде штука Product Details. Це буде Actual Product Details. Actual Product Details. Давайте зараз перевіримо, чи взагалі воно працює, бо, чесно кажучи, я не запускав цей тест, ну, до цього моменту. А зараз що в нас має зібратися? У нас зараз ми ось тут заасертили, що в нас є перший продукт, тобто деталі першого продукту ми перевірили, що в нього є name і price, що в нього є кнопочки клікабельні і так далі. Далі ми що робимо? Ось тут ми перевірили, далі ми клікаємо на цей продукт і беремо деталі цього продукту. І зараз в цьому об'єкті мають бути усі ті деталі, які ми будемо з вами бачити на сторінці, коли переходимо туди. Так, відкриваємо. Сюди, зараз реклама має закритися, клікаємо, переходимо в деталі і падаємо. Чому падаємо? Давайте дивитися. Ага, driver is null, да, я, мабуть, знову щось не звідти заімпортив. От сам посорив оці степи, вже й не користуюся ними, а все рівно десь не те звідкись беру. Дивимося, да, з base page імпортую з другого пакета. Так, зараз це пофіксили. Ну, тепер має працювати. Мабуть. Ще раз запустимо. Закрили рекламу, клікаємо на продукт, переходимо, є, деталі взяли. Тепер дивимося в Actual Details. Що у нас тут є? Бачите, все те саме. Тобто ми зібрали ось ці всі поля, value ось цих полів в один об'єкт, а не скільки в нас тут полів 6, а не 6 асертів зараз будемо робити. Зараз робимо один assert, який там під капотом буде перевіряти цих 6 полів. Ось, зібралася ось ця вся інформація. Тепер що нам треба? По аналогії з тим, як ми робили ось тут, нам треба expected product мати, правильно? Expected product details. Тому ми робимо наступне. Ми кажемо product details, тільки не page, а product details, builder, і починаємо білдити наш цей валідний продукт. Я заберу ось цю от штуку звідси, щоб не повторятися.
Тільки тут замість того, щоб шукати в локаторах, ми будемо вже expected product наш. Ми знаємо, яка в нього ціна, який в нього name і так далі. Тобто нам цю штуку зараз сюди треба перенести. Ну, от скопіпастив, але мені здається, що я <laughs> зараз більше часу потрачу це все відрефакторити. Так, категорія. Ось категорія. Ось так. Далі price. Там, по-моєму, тут у нас, до речі, прайса немає. Там, по-моєму, RS 500. RS 500, щось типу такого. Ну, впаде тест, заодно і перевіримо. Далі availability. Це сюди. Condition. Ось так. І останнє поле — це бренд. Звичайно, ми це все перевіримо. Зараз зафейлимо тест, щоб перевірити, що він дійсно працює. Ось, і оце наш expected продукт. Ми знаємо всі деталі цього продукту. Інакше бути не може. Ви в тесті маєте перевірити actual result з expected. І коли ви пишете тест, ви маєте знати expected result. Цей продукт може бути сконфігурований в базі. Цей продукт може бути, я не знаю, ви там створюєте якимось API-запитом, коли запускаєте ваш тест, але ви чітко маєте знати усі ці деталі. Так, є. І це буде expected. Expected product details. Expected product details. І тепер ми робимо перевірку. Тепер ми робимо перевірку, ми кажемо. А ми кажемо наступне. Зараз я введу поняття ось цієї нової бібліотеки, про яку я вам минулого разу сказав, тому що я не хочу писати assert ручками. В нас є, по суті, два об'єкта, і треба просто перевірити ці два об'єкти. Я не хочу писати 6 assert ів всередині, ну там всередині, не знаю, там Product Details, наприклад, і порівнювати ці два об'єкти. Ні, я хочу сказати, а перевір мені actual і expected result, але сам виріши, чи вони equals, чи вони не equals. І зараз я вам покажу, як це правильно робити, ну, на реальних проектах, як це робиться за допомогою спеціальної бібліотеки. Бібліотеку, яку ми будемо з вами використовувати, вона називається AssertJ. Я її постійно використовую на проектах, ну, там, де автоматизую саме на Java. Є ще одна дуже популярна, яка називається Hamcrest, але я використовую саме AssertJ. В неї дуже крута документація. От ви просто відкриваєте документацію і дивитеся просто їхні приклади і затягуєте їх собі в проект. От ось, наприклад, дивіться, базовий assert, assert that, там Frodo getName is equal to Frodo. Бачите, дуже схоже на TestNG. Але далі є, типу, оці assert и можна викликати так само, як ми в цьому chain і викликали в ланцюжкові, типу Page Object, то так само їх тут можна викликати. Дивіться, assert that от Fellowship the Ring, Їхній size, тобто якийсь array, да, їхній size 9, в них є об'єкти Frodo і Sam, але немає об'єкта Sauron. Ось, і це дуже прикольна штука, дуже крута бібліотека, і зараз за допомогою цієї бібліотеки ми порівняємо саме два об'єкта без необхідності написання ось такого assert у, як ми робили до цього. В нас, нагадаю, дивіться, який був assert. Так, загубив я IDE-шку. Ось, у нас assert попередній. Щас, ось так. Ідемо actual, ось тут, assert product details. Пам'ятаєте, ми 5 полів порівнювали і порівнювали, писавши 5 assert ів. Ми його загорнули всередину одного assert а, щоб було це зручно і легко, але все рівно 5 штук ми тут написали. А в даному випадку я вам покажу, як працювати з цією бібліотекою. Тому все дуже просто. Повертаємося сюди, пишемо AssertJ Maven Dependency, йдемо в Maven. Так, що у нас тут? Свіжа бібліотека 4.0.0. Забираємо, йдемо в TestNG файл, не TestNG, а POM файл, і вставляємо її сюди. Вставили і ось тут оновили. Зараз вона завантажиться. Test scope можна прибрати. Це я вже казав, для чого? Для того, щоб ви могли, в принципі, використовувати її не тільки в тестах, а й в інших класах всередині main у. Ну, це вже як вам завгодно. Ось, ми її імпортнули і зараз будемо її використовувати. Ну що, давайте пробувати, чи буде воно працювати. Пишемо так, як на прикладі assert Z. Assert Z, його потрібно імпортнути з правильного місця. Дивіться, звертаю вашу увагу, тому що оцих assert Z дофіга. Ось ми той, який треба, це ось цей org AssertJ Core API. Саме його потрібно. Якщо ви візьмете інший, він може працювати не так, тому що це якісь assert и, які в цій же самій, по суті, є бібліотеки, але вони працюють по-різному. Тобто ми вибираємо оцей assert Z. Перше завжди actual details. Actual details пишемо is equal to expected product details. Все. Оцього, ну, цього недостатньо, зараз буду показувати чого. Але ось так має виглядати ваш assert, коли ви працюєте з об'єктами. Ніякого отакого, ну, як ми робили в даному випадку, розумієте, чому я показую це все поступово? Тому що якщо я би вам показав оцю бібліотеку без того, як ми самі зробили ось цей assert, ви би не зрозуміли, чи це погано, чи це добре, чи є якісь взагалі варіанти, крім того, як використати цю бібліотеку. Є, звичайно, варіанти. Ось ми з вами написали, ми тут кастомні меседжі написали, тому оцей метод також валідний і він може собі бути. Але чому я наголошую на тому, що в ваших тестах завжди потрібно працювати з об'єктами, тому що є такі круті бібліотеки, як AssertJ, які допомагають вам порівняти ці два об'єкта дуже швидко. Запустимо зараз цей тест, він зараз не пройде. Зараз спробую пояснити, чого не пройде. Це більше джавовська штука, ніж там автоматизація, але все рівно. Дивіться, він падає з якою помилкою? AssertJ error, expected ось таке, found отаке.
Що це взагалі написано? Це оцей Product Details, він живе в пам'яті, він живе в пам'яті Java, і він має ось це от лінка на оцей об'єкт всередині пам'яті Java. І, звичайно, це різні об'єкти, правильно? Тому що ми зробили actual product details, знайшли його, а далі створили ще один об'єкт. І ці об'єкти, вони знаходяться в різних комірках пам'яті, і, звичайно, коли при такому порівнянні, дефолтному порівнянні, порівнюються саме лінки на ці об'єкти. А так не має працювати. Нас не цікавить, чи воно знаходиться в одному місці в пам'яті, чи це два різних об'єкти. Нас цікавить наповнення цих об'єктів. Тобто ми маємо сказати, якщо наповнення об'єктів однакові, якщо value їхніх полів однакове, то значить і об'єкти мають для нас бути однаковими. Ось це має значення. Тому ми йдемо в Product Details і робимо дуже хитру операцію за допомогою ломбока в одну стрічку equals і hashcode. Оцей equals і hashcode, він каже, що всі ці поля, які ось тут є, вони по дефолту мають порівнюватися з полями іншого об'єкта. Тобто, якщо в нас будуть два Product Details, то значить об'єкт буде валідний лише в тому, не валідний, а equal іншому об'єкту лише в тому випадку, якщо всі ці поля будуть дорівнювати значенням іншого об'єкту, полям іншого об'єкту. Це все можна, звичайно, і ручками робити. Більше того, якщо робити це ручками, написати ось equal і hashcode, натискаємо Enter, то тут можна повибирати поля, які саме ми будемо говорити про те, що об'єкт буде вважатися еквівалентний іншому об'єкту. Тобто, наприклад, я можу сказати, що якщо в мене лише name і price в цього об'єкта будуть однаковими, ось так, то об'єкти будуть вважатися іншими. Мені все рівно, типу, на категорії, на condition, на бренд, лише якщо name і price цього об'єкта співпадають, значить, об'єкти для мене будуть однакові. Це вже такі corner кейси. Дивіться, як воно працює. Ось цей метод equals, тобто ми що можемо написати? Ми можемо ось так написати: actual product details equals, ось це якраз цей метод equals expected product details. Якщо ми його не оверрайдимо, ще раз кажу, то ми порівнюємо лінки. По дефолту порівнюються лінки. Ми його заоверрайдили, тому він, бачите, ось override, і ми рухаємося сюди. Як порівнюються ці два об'єкти в нашому випадку? Ми кажемо, порівняй actual з expected result, з expected об'єктом. Ось сюди приходить expected об'єкт, і ми на actual робимо порівняння. Ми кажемо, якщо, бачите, перше порівняння в Java як робиться, що якщо this дорівнює оцьому об'єкту, тобто якщо це один і той же об'єкт, тобто він знаходиться в пам'яті в тій же самій комірці, то ми, по суті, кажемо, що це true, що об'єкти однакові, бо не може бути такого, що це не true, це той же самий об'єкт за тою ж самою силкою в пам'яті. Далі йде наступне порівняння. Якщо об'єкт, який прийшов null, або його клас не співпадає з класом ось цим, тобто це не product details, бо я сюди так само можу написати new string, і це також буде працювати.
New string, наприклад, ось так. Бачите? І в даному випадку, якщо оцей клас не буде дорівнювати класу Product Details, то це, звичайно, false. А далі, якщо ми ці дві перевірки пройшли, то ми беремо і порівнюємо поля. Бачите, порівнюємо поле name поточного об'єкта з name того об'єкта, який прийшов. Так само і equals. І тут стоїть оцей знак, який логічне і, яке говорить, що всі поля, які ми сказали, вони мають бути рівними. Тоді об'єкт буде equals. Не знаю, чи це вам потрібно було пояснювати, але на всякий випадок пояснив, тому що це важлива штука, і на співбесіді це дуже часто запитують. Але в Lombok це equals і hashCode в одну стрічечку, і все, і забули. Тепер ось ця от штука має спрацювати. Ця штука має спрацювати, давайте запустимо, і зараз тест має позеленіти. Але тут ще є один нюанс, про який я зараз розкажу. Тут, коли він впаде, меседж все рівно буде нечитабельний, там все рівно буде щось про типу об'єкти в пам'яті. Ось, бачите, тест пройшов, це означає, що наш actual і expected об'єкт однаковий. Тепер я ось тут ставлю бренд Polo, знак оклику. Зараз тест має впасти, тому що ці об'єкти вже не є однаковими, в них одне поле відрізняється. Ось, перейшли сюди і впали. Впали на чому впали? Дивіться, впали з той же самою помилкою. І це погано, тому що ми знову-таки порівняли два об'єкта, і Java нам, AssertJ визначив, що ці два об'єкта неоднакові, але нам би хотілося розуміти, що в цих об'єктах неоднакове, бо якщо ми тут говоримо про 6 полів, то, повірте, бувають об'єкти реальні там на 20 полів, і розібратися, а чого ж вони неоднакові навіть в дебазі, дуже важко. Тому перед тим, як використовувати оцей isEqual, саме в кейсах, коли ви використовуєте порівняння двох об'єктів, то тут є, по-моєму, така штука recursive using recursive comparison. Ось, using recursive comparison. В даному випадку будуть порівнюватися кожне поле з кожним полем об'єкта. І якщо оце поле не буде співпадати, то у нас і меседж буде валідний. Дивіться, запускаю його ще раз. Так, впав тест, але впав уже з валідним меседжем. Надіюся. Так, дивимося. Ось написано, що об'єкти не співпали. Це ми вже бачили до цього. Тобто тут нам ні про що це не говорить. А ось написана різниця. Бачите, field property brand. От воно знає, що це бренд різне. Actual value brand polo, а expected value brand polo зі знаком оклику. Бачите? І ось так порівнюються об'єкти в Java. І саме тому я кажу, що потрібно працювати з об'єктами, а не з кожним полем. Ми могли, по суті, як зробити? Ми могли би В цих product, ні, не в Product Details, а да, ми могли Product Details, по суті, не створювати, а порівнювати кожне окреме поле. І замість оцих трьох стрічок коду, які в нас є, в нас би було б 6 асертів, 6 асертів, які потім за собою треба було б тащити. Ось, і це не є ок. Тому, дивіться, ось це ми забираємо, і в нас вже готовий робочий тест. Ми з бібліотекою AssertJ будемо далі працювати. Всі решта асертів, які ми будемо робити, будемо використовувати саме AssertJ бібліотеку, тому не хвилюйтеся, ми ще з нею попрацюємо, бо вона дуже крута, особливо там в порівнянні лістів різних, в порівнянні масивів, там дуже круті меседжі виводяться, і це все з коробочки є. Ось, а тест наш готовий. Зараз я прогляну секунду, тому що я бачу ще одне покращення, скажімо, яке можна зробити, і повернуся до вас. Не будемо ми зараз робити це покращення, я просто розкажу, ми зробимо його пізніше трошки, ну, точніше, в подальших тестах. Дивіться, в нас є ось тут name і ось тут price. Він і ось тут name, і тут price. Це вже дублювання виходить, так бути не повинно. Найпростіше, що можна зробити, написати string product name, ось цьому дорівнює, і product price. Price. І далі це все перевикористати. RS500. Ось так. Тут використовуємо product name, тут product price, тут знову product price і тут product name. Ось так. Ну, забрали дублювання коду, а я хотів показати вам трошки інший приклад, але тут ось цього дублювання трошки замало. Ми будемо працювати з тестом, коли на основі продукту, який ми, наприклад, порівнювали в картці, можна збілдити продукт на іншій сторінці, як, наприклад, в цьому випадку. Тобто в даному випадку в нас співпадає лише product name і price. А може бути так, що ви, наприклад, в корзині там зайдете, і там буде співпадати і бренд, і condition, і категорія. І виходить, що в нас це буде окремий клас, який буде називатися Product там Cart Details, наприклад, і виходить, що дуже багато дублювання. І в нас буде helper, який буде білдити нам продукт на основі іншого продукту. Тобто ми перевірили, скажімо, на карточці продукту, що всі поля валідні, всі такі, які мають бути. Далі ми додали товар в корзину, ми переходимо в корзину, і там знову ж цей самий продукт з цими ж самими полями, там плюс-мінус ще додавались або якісь забралися поля. І я хочу зробити це наступним чином. Я хочу мати Product Details, наприклад, Builder. І я хочу зробити що? Я хочу викликати метод, наприклад, build product. Product Details. Ось так, build product details, і передати сюди ось цей product card. Ось, actual product card.
І всі ті поля, які співпадають для Product Details, засетати з цієї картки, тому що вони мають бути валідні і мають бути однакові на всіх сторінках, куди би ми не пішли. А нові поля вже засетати ось таким чином. Наприклад, ось тут буде якийсь бренд, якщо його, наприклад, немає на карточці, тут буде якась категорія і так далі. Але це трошки зробимо пізніше, тому що тут заради оцих двох полів Product Name і Product Price не хочеться прям марати руки, <laughs> грубо кажучи. Ось, ми це зробимо при рефакторингу інших тестів. А що нам залишилось порефакторити? Давайте подивимося. Ми закінчили registration тест, він виглядає чудово. Ми закінчили продуктові тести, ось вони також виглядають чудово. І сьогодні ми познайомилися ще й з бібліотекою AssertJ, яка зробила життя ще набагато простіше, тому що нам не треба писати якісь свої велосипеди. Далі в нас є Add to Cart тест. Отут ми якраз і будемо працювати з цим підходом, про який я вам сказав. І у нас є Place Order тест. Це гігантський тест, який, ну, бачите, нечитабельний. Порівняйте ось ці тести, які в нас є зараз, і тест на Place Order. І ці нечитабельні тести. Ось ми будемо це також рефакторити, але в нас багато з цього вже є. Тобто ми прям дуже швидко маємо їх зарефакторити. І після цього, як ми усе це зробимо, вже перейдемо до тем інших, які стосуються Selenium по запуску тестів, налаштування запуску тестів, паралельний запуск тестів, запуск тестів через Maven і так далі. Тобто з цим всім ми далі будемо знайомитися. А на цьому відео я буду закінчувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте нагадування собі, щоб не пропустити наступне відео, і там і почуємося.